З нами на зв'язок вийшов представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергій Будко. Вітання, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, одразу хочемо запитати вас про Корюківську трагедію, якій сьогодні виповнюється 80 років. Ну, я пригадую, в 90-х роках навчався в школі, ну практично я не пам'ятаю про цю трагедію, нам нічого про неї не розповідали. Нам розповідали про трагедії, які були в нашій області, наприклад, про Кортеліси спалені або про Клобучинську трагедію, а про Корюківку ми почали дізнаватися, мабуть, на її 70-річчя, можливо, дехто був більш в темі раніше. Чому так? І розкажіть взагалі про ці масштаби цієї трагедії. Чи це дійсно було найбільше вбивство цивільних у Другій світовій війні?
Добре. Значить, дивіться, почнемо з того, що таке Корюківська трагедія і такі корюківські трагедії в Україні і в Європі під час Другої світової війни. І, в принципі, і ці злочини були до Другої світової війни і здійснюються після Другої світової війни. Перше, це знищення зумисне свідоме вбивство цивільного населення. Тотальне. Тобто не вирізняють там хороші, погані, всі, хто живуть на цій території, в цьому населеному пункті, вони вбиваються. Друге, знищується сам населений пункт, тобто місце проживання, життєвий простір, тобто два в одному. Третє, такі речі робляться в спокійних умовах, тобто або під час каральної акції на окупованій території, або під час відступу військ, теж в спокійній ситуації, коли війська чи каральні, чи регулярні проводять тактику випаленої землі, тобто знищують, щоб не дісталося супротивнику ані населення, ані населений пункт. От в цьому якраз і специфіка такого виду злочину. Український інститут національної пам'яті з 2010 року почав уже системно займатися цим питанням, бо воно більше, на жаль, нікому не було потрібно із органів влади і тих, хто впливає на ситуацію. І, по-перше, ми з'ясували, що це окремий вид злочинів проти цивільного населення. По-друге, ми з'ясували, що в Україні таких корюковок або кортелісів, як в вашій області, було понад 670. Чому ми говоримо понад 670? Тому що ми досі не можемо розібратися, скільки ж в Автономній Республіці Крим під час нацистського окупаційного режиму було знищено населених пунктів. Зуміли порахувати десь 127, Є питання ще, тобто у нас є підозри, от, просто не вистачає документів і досліджень, щоб сказати більше. Тому ми говоримо понад 670, це тільки в Україні. Тепер Корюківська трагедія. За кількістю знищеного цивільного населення вбитого, це з офіційними даними 6700, але в зв'язку з тим, що знищувались цілі родини, сусіди і так далі, знищен архів, тобто документальних даних нема, ми можемо говорити, що 6700, але можливо навіть більше, тому дуже часто і коректно говорити близько 7 тисяч людей. Третє, причина її сформулював, ну скажімо, узагальнено сформулював начальник штабу 399-ї польової комендатури в місті Конотоп, це Сумська область, який давав наказ на знищення 1 березня Корюківки, а це найбільший серед всіх 670 населених пунктів, населений пункт, тому що він був на той час селищем міського типу, а за європейськими стандартами це нормальне містечко. Вот. І він прямо в наказі написав: мета каральної операції – помста і залякування. І, в принципі, ми можемо до всіх цих акцій, до всіх цих каральних акцій якраз назвати цю мету. А якщо ширше подивитися, то всі загарбники, до речі, після поразки української революції, українських повстанців на теренах Чернігівської і Київських областей теж упокорювали, знищуючи населені пункти разом з населенням з важкої артилерії. Були такі випадки на початку 1920-х років. Ну, а в сучасній російсько-українській війні, вже коли ми бачимо під час відкритого вторгнення російського агресора, ми бачимо, що така методика теж вони намагаються її застосувати. Ну, слава Богу, є Збройні Сили України, є потужний опір, і тому в повній мірі вони цього зробити не можуть.
Пане Сергію, то чи відомо, хто вчинив цю акцію?
Тепер, мабуть,
Чи це німецькі фашисти, чи це кажуть, що там все-таки були угорські війська і ніби були якісь козаки, чи донські, чи кубанські?
значить, дивіться, давайте спочатку розберемося з точки зору міжнародного права і фактів. Що таке Чернігівська, Сумська області, Чернігівська, Сумська області з огляду на той час зона окупації. Це була німецька військова окупація. От, наприклад, Волинь, Волинська, Рівенська області, частина Житомирської області, аж по місту Київ і до Дніпра, це був райхскомісаріат України.
Так.
Чернігівська область – це була військова зона окупації, і тут була військова окупаційна адміністрація, яка підлягала тиловим структурам групи армій Південь Збройних сил Німеччини, тобто Вермахту. Це перше. Друге, в зв'язку з тим, що в тилу на окупованій території німецьких окупаційних військ не вистачало, то вже в 1942 році на територію Чернігівської, Сумської області перекидають частини угорського корпусу, другого корпусу, і безпосередньо на теренах Чернігівської області була 105-та легкопіхотна дивізія. Її комендатура і штаб знаходились в місті обласного значення Ніжин. І вони разом уже з німецькою військовою адміністрацією здійснювали всі ці каральні акції. В Корюківці безпосередньо знаходився німецько-угорський гарнізон, який в ніч на 27 лютого 1943 року був розгромлений з загонами з'єднання Олексія Федорова. Це Чернігівське обласне радянське партизанське з'єднання. Причому, що цікаво, яка була причина цієї операції? Коли повернулися з території Росії з'єднання Олексія Федорова, радянське партизанське з'єднання, вони почали збирати продовольство і проводили акції проти німецьких окупаційних структур і так далі. У відповідь почалися розстріли чоловічого населення і були арешти серед значить, родин партизан. І от в Корюківській тюрмі були якраз заарештовані партизани. А один командир взвода, Феодосій Ступак, він попросив Миколу Попудренка, а на той час він виконував обов'язки командира з'єднання, бо Олексій Федоров був в Москві, що мої двоє дітей знаходяться в цій в'язниці, їх треба звільнити. Ну що ж, Микола Попудренко погодився, розробили операцію, провели її в ніч на 27 лютого, розгромили цей гарнізон. 28 лютого приїхали із сусіднього Сновська, це за 27 кілометрів, значить, окупаційні підрозділи, забрали трупи, забрали тих, хто залишився в живих, і дали наказ про знищення про знищення цього містечка, хоча партизан там не було. І от 1 березня в 9 годин ранку, як на роботу, до 300 карателів оточують населений пункт, це Корюківку, містечко Корюківку, починають під виглядом перевірки документів людей зганяти або в центр міста в ресторан, і там розстрілювали, а потім ресторан спалили, або з 3-5 будинків родини тільки жили, в один будинок зводили, там теж розстрілювали і потім спалили. Так вони знищили половину цього селища. А наступного дня вони повернулися, донищили всіх і допалили це містечко. 9 лютого, вірніше 9 березня, да, 9 березня вони повернулися, і яке трагічне співпадіння, кілька сот корюківчан, які зуміли вижити, втікти, а вони ж голі босі були, вони взяли у селян підводи, коней, для того, щоб забрати хоч якийсь скарб, якесь продовольство.
Березня. Угу.
І, значить, коли туди приїхали, там уже були карателі. І ці карателі якраз і їх добили. Тепер з приводу виконавців цього злочину. Так як з тих документів, з тих матеріалів, які ми отримали з Німеччини, з їх прокуратури, далі з аналізу цих документів, які є радянських, і з спогадів свідчень людей, ми склали таку картину, що за наказом оцеї польової комендатури і начальника штабу Бруно Бауера, значить, було створено збірний каральний загін, який очолювали спеціалісти-кати зондеркоманди 4А. Вам воно ні про що не говорить?
Ні.
Це якраз та сама зондеркоманда, яка організовувала розстріл євреїв в Києві 29-30 вересня 1941 року.
Угу. Угу. Так.
І саме вони організували знищення. Но їх було кілька людей, це ж фахівці по знищенню, а не виконавці. Туди зігнали значить, військовослужбовців з допоміжних оцих німецьких підрозділів, далі поліцаїв-колабораціоністів, тобто громадян Радянського Союзу. І, звичайно, там були військовослужбовці 105-ї легкої, оцієї легкопіхотної угорської дивізії. Окремі дослідники говорять про те, що цих угорців в тому каральному загоні було навіть більше. Хоча тут треба дивитися документи, я дуже обережно до таких висловлювань, якщо вони не підтверджені документами відношусь. Тобто ми можемо сказати, що це був нацистський злочин, який був зроблений разом з угорськими окупантами. Відповідальність іде і на нацистську Німеччину, і на її союзника, значить, Угорщину. Які наслідки цього злочину? Я вже говорив, 6700 за офіційними даними, тобто близько 7 тисяч людей було вбито, 1290 будинків було спалено, тільки 10 будинків, які були цегляні, і, скажімо так, карателі вже ж не хотіли напрягатися, то вони залишилися. От. А далі йде дуже сумна історія, тому що це найбільша в Європі каральна акція в Другій світовій війні, більше нема. Ну, для того, щоб ви розуміли, скажімо, наскільки це важливо, от беремо Орадур-сюр-Глан. Ви часто чуєте про те, що у Франції було селище там в районі Марселя, його есесівці в 1944 році спалили і вбили 640 людей. Ви знаєте, крім розкішного меморіалу, а це фактично це спалене селище, воно стало меморіалом. Тобто живой Орадур-сюр-Глан, він був побудований поруч. Так от, персонально патронує цей меморіал президент Франції. Президент Франції. Ну, у нас вийшло так, що про Корюківську трагедію волали не згадувати. Чому? Радянські партизани знаходилися, їх передові спостережні пункти за 3 кілометри до Корюківки, тобто вони 1, 2, а потім 9 березня спостерігали за знищенням. Наказу Микола Попудренка, який ж був секретарем обкому ЦК Компартії України, не дав заступник. Рядові партизани рвалися в бій, їм наказу не давали. Їм наказу не давали. Виникає питання, чому? Якщо ми подивимося радянські партизанські документи від найвищих до нормативні документи, там жодного слова про захист цивільного населення немає, в принципі. По-друге, в Радянському Союзі, комуністичному режимі, в Російській імперії тогочасній, в принципі, не було традиції, як і зараз нема традиції, загибель цивільного населення. Це не була ключова тема. Тільки героїзм армії, тільки перемоги і все. Но якщо були спеціальні обставини, то тоді будувалися пам'ятники і кричали на весь світ про жертви. Кортеліси. Для чого було Кортеліси? Та це трагедія. 23 вересня 1942 року, значить, нацистська німецька рота Нюрнберг, значить, знищила 2875 людей. Чому? А тому, що це була зона дій Українського національного визвольного руху. Будуючи цей меморіал, якраз намагалися показати, що тут панував радянський партизанський рух. Або візьмемо інший приклад – Хатинь в Білорусі. Питання. Там було, ну, за первинними розрахунками 469, зараз уже говорять про 625 спалених карателями населених пунктів разом з населенням. Чому обрали Хатинь? Там це трагедія, там загинуло 149 людей. В Білорусі є набагато страшніші трагедії. Чому так? Виявляється, що Хатинь дуже співзвучно з таким населеним пунктом під назвою Катинь.
Катинь. Угу.
А в Катині уже НКВС в 1940-41 роках розстріляла військовополонених поляків, серед них, до речі, було чимало українців, які потрапили в полон після загарбання нацистської Німеччини, Радянським Союзом і розгрому польської держави. Оця війна. І для того, щоб відволікти увагу від комуністичного злочину знищення, здається, 20 тисяч військовополонених, ви вдумайтеся, яка страшна цифра, то тоді створюється цей меморіал і його починають пропагувати на весь світ, на всю Європу. І подивіться, що навіть в інтернеті, якщо в англомовній версії чи в інших версіях ви забиваєте, там навіть іде роз'яснення. Не плутати коти з хатиню.
Угу.
А якщо брати Корюківку, для чого вона була потрібна Російській імперії? Якщо ви, значить, досліджуєте Корюківську трагедію, у вас виникає зразу перше питання, яку сформулювала одна із виживших, значить, людей там, Інна Тітаренко. А де були партизани? Тобто, от Корюківська трагедія, і перше питання зразу у вас стоїть, а де були партизани? Тобто, фактично, Корюківська трагедія – це не тільки нацистський злочин, це також радянський, російський злочин, коли навіть не намагалися. Ми розуміємо, що могли бути різні варіації, це війна, але не було ні політичної волі, ні бажання, ні спроби захистити цивільне населення.
Дякуємо вам, пане Сергію, за ці коментарі, за цю інформацію. Дійсно, сьогодні вшановуємо жертв 80-річчя жертв Корюківської трагедії. Нагадаю, з нами спілкувався Сергій Бутко, представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області. На все добре, пане Сергію, тримаємося.